За підтримки Офісу ВООЗ України МОЗ ініціювала процес уніфікації навчання з проведення базових та розширених реанімаційних заходів. В Одеському національному медичному університеті відбувся відповідний тренінг для викладачів З В О, в якому прийняли участь інструктори Всеукраїнської та Європейської ради реанімації, а самі заняття проходили на базі кафедри симуляційних медичних технологій onmedu.
Це майстер-клас з проведення серцево-легеневої реанімації розширеної та базової у дітей та у дорослих. Мета проекту – уніфікувати методологію навчання студентів, власне, розширеним і базовим реанімаційним заходам у дітей і у дорослих, для того, щоб усі вищі навчальні заклади України подавали однаково навички та алгоритм, і студенти по завершенню навчальних закладів виходили з однаковим рівнем.
Під час проведення тренінга увага інструкторів приділялася не лише техніці виконання практичних навичок, але й структурі та методології проведення практично орієнтованого заняття для студентів, а також уніфікації викладання та критеріїв для оцінювання, особливостям комунікації, мотиваційним аспектам для викладача та студента тощо. У тренінгах прийняли участь представники різних кафедр Одеського національного медичного університету, адже володіння навичками проведення серцево-легеневої реанімації – це, як то кажуть, база для кожного медичного працівника.
Це викладачі, які є дотичними до викладання предметів, в яких розглядаються базові розширені реанімаційні заходи і в дорослого, і в педіатричного пацієнта. На меті уніфікувати підхід і дати поштовх до розповсюдження даної методології. Майстер-клас включає в себе лише такі основні акценти у базових та розширених реанімаційних заходах, а найбільший акцент є саме на методології, тобто на понятті того, як правильно подати навички, як правильно подати алгоритм, для того, щоб його студенти якісно опановували, і, звісно, методи, підходи, метод чотирьох кроків, які ми використовуємо для опанування навичок, для того, щоб було максимально якісне навчання.
Ми дуже вдячні Міністерству охорони здоров'я України за те, що вони організували для наших викладачів тренінг з викладання базової та розширеної підтримки життєдіяльності. І ми дізналися дуже багато нових речей, і цей тренінг дуже важливий, тому що він організований сумісно з Європейською асоціацією реаніматологів, і це дуже важливо для нас, тому що йде інтеграція нашої освіти в європейську освіту, і ми дізнаємося, як в Європі викладають ці тренінги, вони включені в наші дисципліни, тому для нас це дуже, дуже важливо.
Уніфікація навчання з проведення базових та розширених реанімаційних заходів відбувається в рамках проєкту, що був презентований Міністерством охорони здоров'я України.
Наразі є дуже багато різних напрямків, на багато різних країн, які надають, які є, як то скажуть, тригерами в цій справі. Вони пропонують свої курси, за якими ми навчаємося. Наприклад, є американські асоціації, є європейські асоціації з надання невідкладної допомоги. Вони дещо десь відрізняються, тому за наше законодавство ми маємо допомагати і можемо робити посилання на ці алгоритми, але щоб конкретно уніфікувати і щоб всі однаково навчали, то ми, звісно, маємо проходити теж такі курси, щоб, ну, як простішими словами, щоб всі розуміли, про що говорять.
З одного боку, навчання то є безперервний процес для кожного медика, з іншого, саме його якість є запорукою безпеки пацієнта. Тому так важливо, аби кожен фахівець мав сучасні знання та дотримувався найновіших методів лікування, що дозволить повертати здоров'я та життя дорослим та дітям. Додамо, що подібні тренінги планується провести у чотирнадцяти медичних З В О України.